Привіт-привіт! Сьогодні перше листопадове замовлення, і бачите, воно велике, бо тут поєднання і моє особисте, і мамине, і дівчаток. Завжди компанія упаковує так, щоб нічого не теліпалось і дійшло в кращому вигляді. І так, що в нас тут є? Перше, до Чорної п'ятниці, до 27 листопада, компанія зробила нам акцію з алої імбіря з мега крутою знижкою. Я спочатку думала собі замовити з кропивою, але подивилась, що різниця майже 250 гривень на трьох пляшечках. Думаю, ні, <laughs> економія має бути економною. І так, алої імбір – це саме алої для підвищення імунітету. Там висока доля самого алоє, але в додаток до цього ще є мед, імбір, вітамін С, який додатково, цинк і селен, які додатково впливають на імунну систему організму. Він має такий трохи гіркуватий присмак за рахунок імбіря, але він дуже круто саме на імунну систему впливає, тому раз є <laughs> таке, то треба замовляти. А далі в компанії знову ж таки до 27 листопада от така акція на колострум. А колострум – це в нас так і коректор імунітету, а це саме капсулований його варіант. І от за досвідом для нас, які постійно вживають вітаміни вже третій рік поспіль, для нас, коли ми починаємо захворювати, да, от щось відчувається, да, вірусняк якийсь, то ми беремо декілька капсул колострума, там побільше алоє, да, там пробаланс, або якщо є цистус, там горлишко попшикали спреєм, да, і в принципі ти навіть не продовжуєш оцей процес, коли вже воно переходить в температуру. Да? Бо лише тільки ти відчуваєш оці симптоми, значить все, побільше харчуєш організм корисними вітамінами, і організму каже: окей, здорово, імунітетні клітини справляються з тим вірусняком, і все ок. Да? І не треба оцю розводити хворобу, да, як то кажуть, хворобі ми відпочиваємо. Ну, якщо вас драйвить хворіти, а потім там пити якісь ліки, то раді Бога, <laughs> це, як то кажуть, ваш вибір. Але ж, коли не знаєш, це одне. А тепер ви дивитесь мене, ви знаєте, як з цим працювати. Це натуральні, класнючі продукти, тому чому? Ну, тоді, якщо не користуєтесь, то ваш вибір. Якщо бажаєте, то обов'язково пишіть в особисті або дзвоніть, я завжди відкрита, допоможу придбати продукцію, навчу, як нею користуватись. Далі, тут от компанія, бачите, упакувала так серйозненько замовлення. Так, ополіскувач для рота. А це для моєї улюбленої Наталочки, а саме для її батька, вона йому дарувала, от чоловік вже у віці, Ну і, звісно, там є якісь нюанси з ротовою порожниною. Да? І отут ополіскувач на основі срібла, іонів срібла, да, запатентована технологія компанії з базою алоє, дуже круто відновлює мікробіом ротової порожнини. Ну, навіть якщо там люди не бажають користуватись вітамінами, да, то догляд за ротовою порожниною – це, ну, такі засоби, про них треба знати, а ще ліпше ними користуватись. І от мама собі замовила набір, зараз різдвяний, іде сиворотка, нічний і денний кремчики на базі алоє вера. Це лімітована серія, саме зимова, бо в них є ще така регулярна серія, а тут компанія розробила саме для зими більш насичений варіант. Да? І от хто полюбляє зимні такі насичені кремчики, то ця серія саме для вас, в тому числі компанія передбачила і сиворотку. Це як основа більш інтенсивне вплив на шкіру під базовий догляд, під кремчики. Далі, умивалка – це особисто моє, бо я собі замовляла, а потім сусідці доньці допомогла, віддала те, що в мене було в заначці для мене, а зараз в листопаді це наш знижці умивалка для обличчя. В чому її перевага? В тому, що це із серії Мікросильвер, дуже класнюче працює з мікробіомом вже шкіри обличчя. Да, і ну, я не так часто користуюся, ну, в принципі, <laughs> умиваюсь, да, а от раз на декілька, на дня 3-4 мені вистачає для того, щоб вмити своє лице і відчувати себе, ну, просто кайфово. Да? От умивалка, її радять як і для підліткового віку, коли є якісь нюанси, да, почервоніння на обличчі, там вугрі, прищики. Да? І зараз, до речі, до неї йде кремчик по догляду саме за такими особливими місцями на обличчі. Ну, кремчик в мене ще є, а от умивалку вже закінчила, тому, ну, оця продукція – це саме та, яку закінчуєш і хочеш знову, закінчуєш і хочеш знову, бо вона є найнеобхіднішою, да, і ти знаєш, от я знаю, вже третій рік користуюсь, наскільки вона, ну, просто класнюча і задовольняє будь-які навіть вибагливих людей. І в компанії зараз також в різдвяному каталожці є подвійні алоє. В даному випадку мама і Ірочка замовили собі два персика. От дві пляшечки персика в наборі йде, і до нього в подарунок йде термолосьйон. Оце такий один набірчик, і такий самий з термолосьйоном і персиком йде другий набір.
Один для мами, інший для моєї сусідки, да, в неї дитинка, і вона, якщо собі жаліє, то синочку, ну, вітаміни просто, просто необхідні, тим паче, коли ви полюбляєте натуральне, так, щоб воно не шкодило і в певній кількості не, ну, мама не переживала, що там дасть більше або менше, да, що воно дитинці не нашкодить. От, і якраз в алої з персику, а в чому його, ну, такий нюанс? По-перше, він дуже класнючий. По-друге, алоє – це є рослина, яка найбільш генетично до нас підходить, да, до людини. І вона має крутезні властивості регенерації. І в першу чергу впливає на кишково-шлунковий тракт. Да? А по-друге, в цьому алої є більше 270 корисних речовин, в тому числі вітаміни, мінерали, ферменти, амінокислоти. І коли ти розумієш, що, ну, недостатньо вдома харчуєтесь корисно і правильно, так, щоб збагатити себе щоденним раціоном різноманітної їжі з певним набором там білків, вуглеводів, жирів, щоб організм ну, круто функціонував, то якраз от добавки в допомогу, бо все одно організм така річ, да, <laughs> якщо ви машину свою заправляєте, да, то відповідно харчування це є нашим паливом для зростання нашого функціонування організму. А для діточок це необхідно в першу чергу для того, щоб організм розвивався, він якраз на зростанні знаходитися. Да? І якщо в дорослих це вже є певний нюанс, да, так, щоб нормалізувати кишково-шлунковий тракт, так, щоб почистити організм, да, від того, що ми в свій час, не знаючи, забруднювали його їжею, всякими чіпсами, снеками і іншими фастфудами, наприклад. Да? То в діточок, по-перше, не допускати таку некорисну їжу, а по-друге, насичувати організм корисними речовинами, так, щоб дитина, ну, дійсно легко боролася із вірусами, да, і зростала здоровеньким. От. Тому, ну, дивіться, асортимент – це те, що я от на три сім'ї, да, на чотири людини замовила, це те, чим ми користуємось, мої батьки користуються. Да? От, цей продукт перевірений, це німецька якість, напряму йде від виробника. А тут, ну, круто те, що воно є натуральним, класно засвоюється, має неймовірні результати, да, і для шкіри обличчя, і всередину в організм. І ще дуже важливо, що на цій продукції компанія готова вам сплачувати гроші за те, що ви займаєтесь професійно дистриб'юцією цієї продукції. Тому, хто бажає, ви можете оздоровлюватись самі своєю сім'єю, а можете спробувати цей продукт, оцінити неймовірну якість і професійно почати в цьому розвиватись. Тому, якщо що, мої контакти або в Дірект пишіть, да, або в коментарях.
Мої контакти, вони відкриті, дзвоніть, пишіть, я завжди допоможу, розкажу про продукт, розкажу про можливості співпраці, в яких варіантах, скільки компанія готова виплачувати за це коштів, і будемо на зв'язочку. Все, па-па!